Вітаю! Вітаю всіх на себе на каналі, каналі Таро Сонця та Місяця. Мене звати Юля. Всім мирного неба, доброго часу доби, всього вам хорошого, радісних подій, добрих вістей, всього-всього хорошого, перемоги, перемоги Україні. Слава Україні, слава героям! Подивлюся для вас розклад сьогодні на тему відносин, стосунків, кохання, зітхання. Подивлюся на Манарі. Щось дуже давно я вже Манару не брала до рук. Щось навіть не собі, ні нікому, щось взагалі забула, <laughs> за неї, що в мене є. Хочу подивитися сьогодні на Манарі. Тож, тож відео розклад вісімнадцять плюс. Я сказала. <laughs> Я мушу сказати. Так, щоб вам видно було. Тема така розкладу, що він думає про неї. Загадуйте своїх коханих і якихось там пасіїв, які є, що чи він до неї, чи вона до нього нерівно дихають. Ну, тобто не обов'язково загадувати, ну, тих, хто в трикутниках. Ну, для тих, хто в трикутниках, то це дуже тема підійде. Ну, у кого навіть і немає трикутників, але ви знаєте, що там є якась колега по роботі, може якась там кума, <laughs> сусідка, яка нерівно дихає до вашого чоловіка. А може він до неї. Тобто там немає інтиму, немає стосунків, але ну, якийсь там може бути флірт, може якась там переписка була, може якийсь там жарт, кокетство. Ну, знаєте, як буває таке, да, що там немає нічого, але просто обидвоє, може, навіть у парі, але щось там вони люблять так пожартувати. І вам, наприклад, це не подобається. Чи навіть не важливо, подобається вам чи ні, але головне, щоб ви загадали особу не просто якусь там ліву. Ну, от ви, наприклад, навіть не знаєте, чи є така особа, що нерівно дихає до вашого чоловіка, а ви будете зараз загадувати, що, що він там про неї думає. Ну, це буде трохи, знаєте, так, ну, в принципі, ви можете загадати, кого хочете, але це буде трошки за вуха притягнуто. Я буду старатися трактувати в межах, в рамках даного питання про людину, яку він знає і яка знає його. Загадайте свого коханого, свого чоловіка, хто б там вам він не був, головне, щоб ви були в стосунках. І загадайте, візуалізуйте, кидайте на карту його ім'я і, звісно, її ім'я. Проговорити це краще. Чому кажу, що так, щоб ви знали, хто, чи є така пасія. Якщо є, то краще, щоб було, щоб ви її ім'я теж загадали. Сказали, що, наприклад, наприклад, так, що він, мій Саша, думає про таку-то там Таню, Світу, Марусю і так далі. Розумієте, щоб ви собі ось так сказали. І кинули це питання на карту. Зараз подивимося, що він, ваш партнер, ваш коханий, думає про неї.
Загадуйте, задавайте питання, вибирайте варіант. І зараз подивимося, що він про неї думає. Такого цікавого. Що він про неї думає? Перший варіант. Що він про неї думає? Другий варіант. Перший, другий, що в мене колода була догори ногами? Да. Що тут? Туз, туз мечів, туз воздуха, туз повітря. Вибирайте. Може, ця тема, звісно, багато кому не підійде. Не знаю. Мені здається, що в мене такої теми ще на каналі немає. Є, що думає про вас, що відчуває до вас, що хоче від вас, а ось про неї, там про когось, такої теми, мені здається, що в мене ще немає. М-м, немає. Тому я не знаю, я просто беру на пробу, роблю таку тему. Якщо вона бодай трьом людям підійде, то це вже буде добре. З триста, якщо підійде трьом, то це вже буде добре. Якщо нікому, я побачу, що переглядів зовсім на неї там нема, там будуть якихось десять-двадцять переглядів, то більше таких тем і не буде. Але я чому роблю, я не знаю, ну, потрібна, не потрібна така тема моїм підписникам, бо я не знаю, що робити. Ви напишіть, будь ласка, мені вже хоча б під цим відео, про яку ви хочете, щоб ви подивилися тему стосунків. Це моя улюблена тема, а ви мені ще нічого ніхто не пропонував. Якщо про щось духовне, про політику, про війну, ці про військові події, щось пропонували більш-менш, то про кохання ніхто нічого. Вас кохання не цікавить? <laughs> Пишіть, напишіть, будь ласка, яка вас цікавить та тема. Тема кохання. Я вже не знаю, просто я не знаю категорію своїх підписників, бо того, що я не можу зрозуміти, е- чи ви там всі ж замужем у мене, чи ви там половина замужем, половина самопошуку, самотні, чи ви там ще якісь, ну, як в других, на других каналах я бачу, там є такі канали, де розклади нічого тільки на кохання і тільки для самотніх. Ну, вона знає, що в неї такі підписники. Чому? Тому що вони пишуть в коментарях, що подивитися. І більш-менш людина вже, автор каналу, сформувала певну думку про своїх підписників, яких більше, і вона більшість такі теми й дивиться. А я не знаю, чи мені от дивитися на рахунок кохання, мені жодний, ніхто мені не задав жодного питання, що ось подивіться, будь ласка, таку тему. Мені ніхто не писав ніколи. Я ж кажу, що інші теми пропонувалися якісь, то на кохання ніякої. І я не знаю, що вам цікаво, чи вам цікаво більше дивитися для самотніх, там, чи буде нове знайомство, там, коли вийду заміж, там, і, кого вибрати із трьох партнерів, там, наприклад. Ну, різні ж є. Чи навпаки, ви всі в шлюбі, все у вас добре, всі в стосунках, і просто дивитися перспективу, там, як розвиватимуться, що робити, щоб було ще краще у стосунках, ніж є. Ну, і так, такі, наприклад, теми.
Ви ж ніхто не пропонуєте мені зовсім. Тому я вас прошу, пишіть, ось навіть під цим відео напишіть мені коментар, який ви хочете, щоб подивитися, яку тему, на, ну, на тему стосунків, яке питання, точніше, яке питання на, на тему стосунків у парі. Напишіть, будь ласка, я, мені буде цікаво, тому що це моя улюблена тема, я вам так скажу. Це моя сама улюблена тема. А я не знаю, яке питання вас цікавить. Звісно, тим, хто підписався, як завжди, хто коментує, хто активніший на каналі, як завжди, я дуже-дуже вдячна. Останні підписники, які долучилися, там уже в мене перевалило за триста, я навіть не думала, що в мене буде цього літа за триста, цифра за триста. Я вам дуже дякую, що підтримали, долучилися. А старих підписників, там, то я взагалі вас обожнюю. Дякую вам, що ви давно-давно зі мною. Коментуєте, і лайки ставите, і переглядаєте все-все, і шорти, і все, що вас цікавить і не цікавить, ви все переглядаєте. Пару таких там вже є у мене підписників, які зі мною вже, які стали мені просто рідні. То, то я вам завжди вдячна і безмежно вдячна. Так, ну я надіюсь, ви вибрали, поки я вже сім, сім хвилин говорю, то про розклад, то про теми. Так, синє сердечко. Перший варіант. Я вас вітаю. Що він думає про неї? Та що це я колоду до ногами перевернула? Трійка вогню. Угу. Що він думає про неї? Запальна штучка. Він думає про неї, що вона запальна штучка. Що вона така, що хватка, запальна і може ошарашити. Ну, по цій карті, знаєте, що я вам скажу, що він думає про неї не дуже такі, дуже, не дуже так гарно. Тому що жінка, яка сама напригнула, пригає на чоловіка, він, бачите, тут цей мужчина просто в шоці, конкретно в шоці. Він налякався і не знає, що це таке зробилося. Жінка на нього запригнула сама. Сама розділася, сама запригнула. Він повністю одітий, а вона на нього запригнула. Тут дійсно варіант такий, що дійсно якась там у вас сусідка, кума, <laughs> колега по роботі і так далі і тому подібне, яка нерівно дихає до вашого чоловіка. Вона готова на нього навіть запригнути. <laughs> Так будьте обережні, бо штучка гаряча, це вогонь. Випала трійка вогню. Ну, чоловік не дуже на це, знаєте, клює. Бачите, він зовсім не то, що там він роздітий і не готовий, він налякався навіть. Інколи, коли вона якийсь вибрик робить, ця жіночка, яку ви загадали, ваш чоловік просто шокований. Він просто шокований. І що він про неї думає? Він негарно про неї думає, я так скажу по цій карті. Він про неї думає негарно, що це, хоч він її там рукою приобняв, бачите, але він все одно наляканий. Він, він знаєте, як Він розсіяний, він не знає, що йому робити далі. Тобто цей мужчина, він не любить такий наскок, бо він, він ніби її обняв, але так як то, що тільки з, з якогось, з якоїсь культурності, а не за того, що він щось там відчуває, чи він її хоче, чи ще щось. Ну, вона його гвалтує тут на цій карті, так можна сказати. Психологічно так точно. Ось він про неї думає, що вона така е, запальна штучка, яка може чоловіка зґвалтувати, і він від цього в шоці, і йому це не подобається. Йому треба, щоб він був вожаком, а не вона. А вона дійсно штучка якась така, бачите, що він не реагує, то вона, якщо ти не реагуєш, то, то я беру ініціативу у свої руки. Тому я вам сказала, що будьте обережні, бо якщо це ваш чоловік, то дивіться, будьте обережні з тою жіночкою, бо вона наскочить на вашого ще чоловіка. Так, ну я маю на увазі там не то, що вже в постель заскочить, але в ліжко. Але, але вона така, не промах. Своє вона не упустить. І поки він розгублений сидить, дивиться, вона вже розділася і вона вже на ньому. Поки він, знаєте, дозріє, то вона його вже зґвалтує. І тут на дні ще й туз повітря, мрійливість якась, замріяність. Дама, яка замріяна про якісь далекі береги. Що він думає про неї? Він про неї думає, що вона ось така напориста штучка, гаряча штучка, і яка про нього мріє. Він, він розуміє, що вона чомусь про нього ніби мріє. Ну, по цій карті е, дно тут так. Щось я не можу дно притягнути, більше ще щось сказати. Замріяна. Ну, тут так, замріяна штучка. Тут, тут гаряча, точніше, штучка, тут замріяна жінка, яка мріє про якісь далекі береги. Ну, якщо приліпити її в рамки цього питання, е, ще він про неї думає, що вона напориста гвалтівниця, е, то тут допомога, що вона, ну так, ну так як я сказала, тут, тут другого більше я нічого не бачу, що е, допомога цій карті, що вона мріє про нього. Тут, так, я тому і сказала вам, що будьте обережні, бо то жіночка дійсно нерівно дихає до вашого чоловіка, та яку ви загадали. Так що будьте обережні. Вона про нього просто мріє. Тут, тут нічого більше не скажеш. Вона про нього мріє, вона е, думає про те, щоб ось так на нього застрибнути. Ну, хоча б психологічно. Якщо не фізично, то хоча б психологічно. Отак врозплох його застати.
Вона про це як то, що мріє, чекає такої нагоди. Так що, ну, це дно спільне, тому тут воно ще й до того варіанту підійде, і до вашого, тому дно тут трохи так багато по дну не сказала, але оце, що сказала, це, це воно і є. Так що ось так перший, перший варіант, що у вас чоловік чи ваш коханий, там, чи хто би він вам не був, думає про цю жінку, що така вона, така вона напориста, гаряча, гвалтівниця. Він так про неї, ну, хорошого чогось він не думає, бо якби я ж повторюся ще вже, позакінчую, ще повторюся, якби тут насолоду якусь видно було на обличчі цього чоловіка, то можна сказати, що він, йому подобається це, що вона так, яка вона, що вона така напориста. Але так як він шокований, так як він розсіяний, так як він розгублений такий, то він, що він в шоці від цього, то йому це не подобається. Видно, що людині, як мужчині, який тут сидить, йому це не подобається. Так що за чоловіка будьте спокійні, а за ту жіночку, то подумайте, <laughs> не підпускайте її близько до свого чоловіка, ту, яку ви сюди загадали. Так, сине сердечко, дякую вам за увагу. Перший варіант, другий варіант. Червоне сердечко, вітаю вас. Що він думає про неї? Що він думає про неї? Двійка повітря. Ну, знаєте, він думає про неї те, що як трофей, вона для нього красива жінка, гарна жінка, але не якась недосяжна. Він розуміє, що вони не рівні. Він розуміє, що е, він для неї як очередний трофей. Е, можливо, ви сюди згадали якусь жіночку, у якої вже було багато чоловіків. І він розуміє, що якщо він клюне на її оті кокетство якесь, якісь там жарти, флірт, то він просто буде очередним трофеєм. Він розуміє, що вона, да, він дивиться на неї, він, що він про неї думає? Він бачить її жінку гарну. Він розуміє, що вона жінка гарна. Але він розуміє, що вона, е, знаєте, вона така, як, як господиня. Бо подивіться, як тут вона велика, а тут мужчина мало того, що він маленький, то він у її руках і він е, не живий. Він тут якийсь е, статуетка. А вона така велика-велика на всю карту портрет жінки. Він розуміє, що вона від нього е, більша, вища, може, там, за статусом, за красою, за матеріальними якимись статками, ну і так далі і тому подібне. Він розуміє, що вони не рівні. І він розуміє, що вона така якась, як я сказала, господиня.
яка е, цими чоловіками, як тими олов'яними солдатиками перекидає. Сьогодні один, завтра другий. І він розуміє, що навіть якщо то, що її кокетство тут, бо тут видно, що жінка гарно сміється, красива жінка, красиво дивиться на цю статуетку. Вона дуже, вона його спокушає прямо, бачите, цим фліртує, там, спокушає. Ну, але він для неї не, ну, людина без душі. Він, їй його душа не цікава. Це ще й повітря, холодна карта. Вона холодна, вона гарна, але вона холодна. І він це розуміє, він про неї думає, що вона холодна. І він не, знаєте, що можу вам сказати, що можете бути спокійні за свого партнера, коханого. Він не піде з цією жінкою. Він нікуди з нею не піде, бо він, він розуміє, що він для неї ніхто. Він для неї трофей. Вона, він, він розуміє, що його душу вона ніколи не зрозуміє, бо вона холодна дама, красива, може багата, може успішна, може там вміє спілкуватися з, з усіма, і з, може йому подобається її спілкування. І оце її е, увага її до нього, що ось вона красиво улибається, тут, той, вибачайте, посміхається, красиві очі, красива жінка, е, дивиться в його сторону. Йому це може подобатися, може йому льстити. Але з нею мати якусь справу, якийсь там не то, що інтим, а просто стосунки, він не буде. Він просто не буде, цей чоловік. Він розуміє, що йому буде з нею холодно. Дивіться, статуетка навіть шарф оділа. Йому холодно від її холодності, від повітря цього, від мечів цих, що він навіть, хоч він статуетка, хоч він желізний, чи який б він там не був, що це, чи кусок желіза, чи олова, чи, чи сплав якийсь, чи що б то не було. Але йому так від її погляду холодно, що він у шарфу. Ну, просто, він просто для неї очередний трофей. Він розуміє, що якщо він з нею е, вліз в якісь стосунки, то вона просто його кине через певний час, і він для неї ніхто і ніщо, а сім'ю, якщо ви вже згадали чоловіка, даром зруйнується, сім'я зруйнується. Так що він про неї думає, що вона холодна баба. Ось так я вам скажу, що він про неї думає. Тим більше на дні, тут як підказочка спільна, теж мечі, теж повітря. Він розуміє, що вона в його сторону красиво дивиться, що вона, може, про нього навіть мріє. Вона мріє про інші береги. Тобто про нього. Ви загадали свого коханого, і вона, скоріше за все, знає, що він ваш. Але вона все одно замріяно дивиться на той горизонт, на то сонце туди. Вона думає про красиву подорож, тобто роман з іншою людиною, тобто з ним. Дане у нас питання, хто у нас загаданий. Він це, він це розуміє. Ваш чоловік розуміє, що йому варто тільки, як то кажуть, тако, і вона буде з ним. Але він розуміє тут же, що це холодна баба.
Яка його кине, пограється і кине. Ось, вона шукає романтики. Вона шукає романтики, вона шукає якогось флірта, якихось стосунків не, не постійних, не зобов'язуючих, невідповідальних по цій карті. Вона шукає таких стосунків, і вона ці стосунки бачить в ньому, вона на нього дивиться. Але ваш чоловік розуміє, що коханий ваш чи чоловік, чи кого б там загадали, він розуміє, що це холодна баба, з якою не може мати діло. Два, два повітря. Два повітря. Вона просто, знаєте, вона з нього що зробить? Поматросить і бросить. Так, по-рашистськи, якщо сказати, є така, який у них вислів. Оце, оце той випадок, що вона його поматросить і бросить, а він на це не піде. Він не хоче, він це розуміє. Тому ось що він про неї думає. Що вона холодна, вона без, вона без душі, вона без, без якоїсь тої, знаєте, жіночої родзиночки, що має бути жінка, без тої теплої енергії для чоловіка, яку треба дати. Він, він розуміє, що він закоченіє біля неї, що він навіть, <laughs> навіть статуеткою, навіть що він є статуетка, йому, ну, йому прийдеться навіть одягатися. Що її погляд хоч красивий, але він дуже холодний. Сама вона, вся жінка красива, але холодна. Ось так, ось так він про неї думає. Тут, тут можете бути спокійні, другий варіант. Тут, якщо в першому варіанті я попереджала, там, що там жіночка така, що небезпечна, може щось і заскочити на чоловіка, то тут ця, ця ні, ця не заскочить. Ця кокетнічає, ця фліртує, но ця така горда, достойна, вона велика. Тут вона всю, на всю карту жінка, вона собі не дозволить. Ось, наприклад, так як в першому варіанті, бачите, як тут було, що я кому розказувала там перший варіант, то там було так, що ось заскокла сама на чоловіка. То в вашому тут варіанті вона не заскочить, ця собі такого не дозволить. Ця леді, це статусна, це, ну просто вона холодна, вона не для стосунків. Ось що він про неї думає, що вона не для стосунків. Знаєте, якщо ви загадали, що ще хочу додати по другому варіанті, якщо ви, наприклад, загадали, якщо ви зараз зустрічаєтеся з хлопцем чи з чоловіком, у вас стосунки вже якісь є, чи не довготривалі, но, ну ви розумієте, що у нього ще хтось є, там, чи бивша якась, чи, можливо, навіть не бивша, можливо, навіть зараз є, що він ще спілкується. Тобто там немає, може, життя чи інтимного, чи якихось таких серйозних стосунків, а просто якесь є ще спілкування, крім вас. І ви її загадали сюди, наприклад. Так, що ви, ось ви загадали сюди, що кого він вибере, вас чи її, що він думає про неї, чи... то про неї він такої думки, що вона холодна. Вона холодна і стосунків з нею не побудувати. Хоча вона гарна. Хоча вона дуже гарна.
Але він розуміє, що з краси води не пити. З красою не, не проживеш. Так що вам тут е, другий варіант е, тій категорії дівчат, жінок, які загадали, е, ну, тобто не то, що загадали, а у вас ситуація, що ви зараз ще лише зустрічаєтеся, і у вашого чоловіка, хлопця є ще хтось крім вас, що там ще немає стосунків, ну є якісь відносини, і він в виборі зараз, ви розумієте, що він у виборі, то я би вам радила дуже-дуже подивитися ще розклад, що він думає про вас. Було б цікаво, що він думає про неї, а що він думає про вас. І в мене на каналі, до речі, там є. Плейлисти я зробила. Не знаю, казала вам чи ні. Я зробила плейлисти, і в плейлистах, там, де стосунки кохання, в плейлисті можете знайти, там, там є, що він думає про вас. Подивіться. Тепер, вам дуже було би тепер іменно цій категорії, хто загадав мужчину, який у виборі між вами і, і нею. Вам дуже було би зараз е, супоставити, а що він про вас думає. Бо про неї він думає, що вона холодна. Не для життя. Ось так, другий варіант, червоне сердечко. Все, дякую за увагу. Все, всім дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, зворотній зв'язок. Не забувайте, що розклад, звісно, загальний. Зрезонував, не зрезонував, не знаю, але е, якщо щось хоча б зрезонувало, я буду дуже рада. Е, пишіть, пишіть, будь ласка, зворотній зв'язок. І ще раз прошу, пропонуйте теми е, на розклади. А особливо, особливо прошу вас, пропонуйте теми для розкладу на відносини, бо це моя улюблена тема. Пишіть, яку ви хочете, яке питання вам подивитися на тему кохання, на тему відносин, стосунків у парі. Ось так все на сьогодні. Все, на все вам добре. Мирного вам неба, всього-всього вам хорошого, здоров'я вам. Слава Україні! Слава нашим героям! Ви були на каналі Таро Сонця та Місяця. Приходіть, будь ласка, ще. З вами була Юля. На все добре.